Про зустріч лідерів європейських країн Зеленського із Дональдом Трампом. Там вони попросили президента США, аби він натиснув на Віктора Орбана, щоб той не блокував допомогу для України і вступ України до Європейського Союзу. Дональд Трамп зателефонував Віктору Орбану і поцікавився, в чому ж власне проблема. За даними джерел агентства Bloomberg, Трамп у понеділок говорив із прем'єр-міністром Угорщини. Під час дзвінка прем'єр-міністр Угорщини висловив готовність розглянути можливість проведення нового раунду переговорів Путіна і Зеленського в Будапешті. Про це вже офіційно повідомляли навіть у Білому домі, ну не зовсім офіційно, але говорили відкрито. При цьому Орбан не підтверджує сам персонально факт телефонної розмови, але пізніше він написав пост у мережі Facebook і дав зрозуміти, що змінювати позицію щодо України не збирається, і заявив, що членство України в ЄС не дає гарантій безпеки для України. Ну, мовляв, я вас почув, і на цьому все. Тому, друзі, така от ситуація. Тим паче, буквально днями я вам розповідав про те, що Збройні сили України завдали удару по перекачувальній станції нафтопроводу «Дружба». І нафту неможливо постачати тепер до Європи, ну, зокрема, до Угорщини. Тому що на інших напрямках нафта постачається. Але міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що транспортування нафти нафтопроводом «Дружба» поновлено. Поки що спростування з боку української влади не було. Що, власне, сказав Петер Сіярто? Після української атаки позавчора вночі транспортування нафти до Угорщини по лінії «Дружба» кілька хвилин тому було поновлено. Щойно подякував заступнику міністра енергетики Росії Павлу Сорокіну за якнайшвидше відновлення збитків, завданих атакою. Ми очікуємо, що Україна не здійснить чергову атаку на нафтопровід, який мав вирішальне значення для енергопостачання нашої країни, заявив Сіярто. Не виключаю, що це може бути і вкид від Сіярто, але й не виключаю того, що дійсно постачання нафти поновлено. Тому треба бити, як на мене, влучніше і частіше. Безумовно, удари по нафтопереробних заводах і по різного роду перекачуваних станціях, вони завдають збитки в російській економіці, але хотілося, щоб такі удари були масованішими. Для цього нам потрібна просто західна зброя, якої на даному етапі, я, чесно кажучи, не відзначаю. Принаймні у звітах Генерального штабу Збройних сил України мова йдеться про безпілотники, які виготовляємо ми. А от далекобійні ракети, які можуть летіти на 1000, 2 чи 3 тисячі кілометрів, поки що я не фіксую. Все ж російська економіка справді перебуває нині у стані депресії, так кажуть російські економісти, але, як на мене, то вона в стані рецесії. Індекс виробничої активності бізнесу Росії у серпні 2025 року знизився до мінус 5,4 пункти, що стало новим мінімумом з кінця 2022 року. Це показало опитування, яке провів Центробанк Російської Федерації за участі 15 тисяч компаній нефінансового сектору економіки. Тобто, друзі, це офіційна інформація російської влади. Це дуже важливо.
За даними опитування, кожна четверта російська компанія скаржиться на зростаючі витрати, майже кожна п'ята на дефіцит кадрів, а 15% на брак коштів для фінансування оборотного капіталу. Тому саме зараз Росія активно контрактує до Збройних сил Російської Федерації іноземців. Після 3 років військового буму, коли на армію і держоборонзамовлення з бюджету Росії було витрачено понад 20 трильйонів рублів, російська економіка впала в депресію. У другому кварталі Росстат оцінив її зростання в 1,1%, що майже вчетверо менше, ніж на кінець минулого року. Тоді було 4,1%. І темпи зростання промисловості впали більш ніж удвічі з 4,6% минулого року до 2% на кінець червня. І ще, друзі, трішки вам інформації про гроші, але тепер про українські. Парламент цього тижня планує ухвалити закон про зміни до державного бюджету України. Рада має намір розглянути перерозподіл майже 45 мільярдів гривень на резерв, Мінцифри, освіту та медицину. Про це ще минулого тижня писала очільниця бюджетного комітету Верховної Ради України Роксолана Підласа. І вона повідомила, що комітет рекомендував ухвалити в другому читанні відповідний законопроект. Найбільше скорочення – це 33,6 мільярди гривень на обслуговування державного боргу. За рахунок чого будуть гасити і як це будуть пояснювати, я вам поки що сказати не можу. Ну і ще 8 мільярдів гривень збираються забрати з бюджету Києва. Зараз довкола цього питання дуже велика інформаційна кампанія і битва. 25,7 мільярда гривень планується спрямувати на поповнення резервного фонду для покриття непередбачуваних військових та гуманітарних видатків. Мінцифри додатково отримує 4,3 мільярди гривень і 4,6 мільярди гривень на харчування учнів початкових класів по країні та 5-11 класів у прифронтових зонах. Ще 3,2 мільярди гривень на ліки для тяжкохворих і лікування дітей. Тому активно Верховна Рада також і перерозподіляє кошти. І на завершення вам інформація про Сполучені Штати Америки. Можливо, вам буде цікаво, а ви напишете в коментарях. Ілон Маск свого часу дуже хотів створити нову партію, якусь американську незалежну. І навіть анонсував про те, що він юридично зареєстрував її. Але нині ухвалив рішення призупинити створення свого політичного проєкту, аби зосередитися на бізнесі та не відбирати голоси у республіканській партії, тобто він від неї далеко не відходить. Про це пише видання Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. За їхніми словами, одним із ключових факторів у рішенні Маска є його прагнення зберегти хороші стосунки з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом, якого, власне, вже Трамп оголосив своїм наступником. І Маск визнає, що створення третьої партії зашкодить його стосункам із віце-президентом США, якого, певне, він буде фінансувати на президентських виборах у 2028 році.